Так. Вітаємо наших глядачів. Сьогодні у нас буде цікава мандрівка в ефірі програма "Читацький експрес". І сьогодні я представляю наших учасників: Семенчик, Богданчик, наші вболівальники, оператор-модератор ефіру Leonid Gapeev і Оленка Шмаривоз.
Вітаю вас.
Вітаємо! Зараз ми дізнаємося, Оленка сьогодні спробує себе як такий маленький літературний читацький дебют. Оленка, ти взагалі подорожувати любиш?
А?
Мандрувати кудись?
Ну, такое.
Трошечки іноді хочеться, так? І ми сьогодні вирушаємо в мандрівку разом з цією книжкою "Різдвяна мандрівка", але це не тільки на Різдво. Це така цікава історія. Ми трошечки спробуємо переміститися в просторі і часі. Оленячий експрес, Моді Пауелл-Так, Карл Маунтфорд. Ось така книжечка. Вона, до речі, буде гортатися як така будівля, як такий цікавий будиночок. І ми спробуємо вирушити в таку цікаву мандрівочку. Це зарубіжна література. 23-й рік, видавництво «Абрикос». Літературне художнє видання "Оленячий експрес. Різдвяна мандрівка" для читачів дорослим і дітям. Переклад з англійської Шиліної Ганни. І зараз ми вирушаємо. Ось так починається наша мандрівка. Ми гортаємо ці сторіночки і потрапляємо у світ казки, де всі кудись рухаються. І ми будемо разом з цими героями сюжету рухатися. Мія вилетіла зі шкільних воріт із сяючими очима. "Мамо, — радісно вигукнула вона, — я зробила листівку для тата і відправлю її йому на Різдво. Це чудово. Він буде у захваті", — сказала мама, але, Люба, Різдво вже на носі. Я боюся, що вона не встигне дійти до нього вчасно. Мія зітхнула, їй хотілося, щоб татусь був десь недалеко. Всі діти, звичайно, хочуть спілкуватися із батьками, і тому такі моменти, коли пишуть листи, листівки різні, от такі творчі подарунки робляться, це насправді дуже так класно, дуже так мотивуюче, і саме тому ми обрали цю книжечку. І, до речі, тут в сюжеті написано, що сьогодні різдвяний ярмарок. От на ілюстрації ми зараз бачимо.
Різдвяний ярмарок був переповнений відвідувачами. Мія відчула запах кориці, мандаринів та ялинки. Але без татуся святкова атмосфера здавалася не такою яскравою, не такою різдвяною. Вона сердить, буцнула ногою камінець, сердито буцнула ногою камінець. Він пролетів повз кіоски і влучив у таємничу поштову скриньку. Ось що буває, коли діти дуже сердяться і починають каміння кидати. Ми взагалі, дорослі, кажемо дітям такого не робити. Але в казковій історії щось має відбуватися. Зараз дізнаємося. Там не було прорізу для листів, лише двері з написом «Оленячий експрес». Ось такі двері ми бачимо на ілюстрації. Проверніть ручку тричі, щоб відправити посилку. У Мії щось зойкнуло всередині від передчуття чогось магічного. Вона прокрутила ручку. Поверніть ручку тричі, щоб відправити посилку. Ось така чарівна дверь, чарівний <clears throat> вхід до казкового світу. І ступила Мія у дивну, водночас дивовижну кімнату. Стіни були вкриті мапами, а зі стелі звисали ялинкові прикраси. Ласкаво просимо до Оленячого експресу, вигукнула весела старенька. Ось так, як у потязі, як у поїздах, тут провідники, вони вітають пасажирів і запрошують у мандрівку. Ми любимо мандрівки, ну такі літературні, звичайно, з країни Швеції в українському перекладі. Це Оленячий експрес. Вона дала Мії морквину і вказала на двері. Занеси це туди, Мія, але поквапся. Чоботи Мії провалилися глибоко в пухнастий сніг. Оце так, захоплено прошепотіла вона. Оленячий експрес, депо 87. Білка інформує. Ось так. Як на нашій українській залізниці є такі станційні працівники, вони в формі стоять і показують знаком, потяг може рухатись. Отут білка отаку роботу виконує. Дуже така вмотивована, позитивна білка. Там тихо сопучи стояв незвичайний північний олень.
Він нахилив голову і погриз морквину. Ой, лоскотно! Хихикнула Мія. Ось вона пригостила, ось олень. Вона оленя пригостила цією морквинкою. Поділилася. Дуже обережно вона залізла йому на спину. Ось ми бачимо, вона вже на спині сидить, на олені. Залізла йому на спину, і олень рушив, набираючи швидкість. Він біг дедалі швидше, аж поки відірвався від землі, і вони полетіли. Вони полетіли. Ми віднесемо мою листівку просто до татка, так? Не могла повірити в таке щастя Мія. Оленячі вуха радісно сіпнулися у відповідь. Вони летіли над мерехтливим морем. Я лечу! Заспівала Мія рибкам. Ось тут і рибки є. І всі вболівають за таку цікаву подорож. Парад човнів гойдався на воді, моряки співали колядки. Привіт! Гукнула до них Мія. Двоє хлопчиків помахали їй у відповідь. Дивіться, літаючий олень! Вигукнув один. Приєднуйся до нас, покликав інший. Вибач, зітхнула Мія, нам не можна зупинятися ні на мить. От летить олень, а там своє свято відбувається. А наші герої летять і все спостерігають. І олень помчав далі. Він бив копитами в повітрі, його хутро розвівалося на вітрі. Незабаром стало трохи тепліше, і вони опинилися над прекрасним містом. Паперові зірки освітлювали кожну вулицю. Мія ще ніколи не бачила такого різдвяного міста. Їй так хотілося все тут роздивитися. Я повернуся пізніше, коли підросту, пообіцяла вона котові на даху, залитому місячним сяйвом. Але спершу я маю побачити тата. Ось таке казкове місто. Чи добре видно ілюстрацію, Оленка?
Трошечки у нас вилетів Zoom. Зараз ми трошечки почекаємо, коли Zoom повернеться. Я нагадаю нашим глядачам, що такі ми проводимо уроки ефіри для такої морально-психологічної підтримки дітей, творчих родин, які в ці нелегкі часи залишилися в Україні. Зараз ми приєднуємо знову. І саме такі уроки ефіри, вони є таким цікавим способом пізнання літературної творчості. От ми тут, ми зупинились на тому місці, я трошечки зробив паузу, сказав декілька слів для наших глядачів. От, так що, Оленка, ти нічого не пропустила. Ми зараз зупинилися на цьому місці, де зараз я зроблю дві картиночки однакові, ось так і ось так. О, отак. Чарівне місто, де наша Оленка на олені, Мія на олені летить. Але ж в неї ключова ідея – це листівочку передати тату. Він, звичайно, вона хоче його побачити, зустріти, і заради цього вона потрапила до цього казкового експресу, Оленячий експрес. Вони полетіли далі через холодні гори. Мія сховала руки в оленяче хутро. Бо там і тепло було. Листівку для тата загорнула у своє пальто, де було сухо та безпечно. Нарешті вони приземлилися біля маленького будиночка. Мія злізла з оленя. І навколо сніги, сніги. От як зараз у нас весна, а по суті ще зима не закінчилася, ще у нас якби так холодно, ще не дуже спекотно і не те, що спекотно, не дуже так і тепло. А тут взагалі сніги. Ну, це сюжет країни Скандинавії. Скандинавські країни, там дуже багато снігу. І місцеві жителі дуже сніг той полюбляють, а ми полюбляємо спостерігати за цими літературними сюжетами. Чому ми зупинилися саме тут? Запитала вона трохи розчаровано, але олень підштовхнув її вперед. І Мія побачила когось дуже особливого. А кого це вона побачила, Оленка, як ти гадаєш, що тут ілюстрація має бути добре видно? Кого Мія наша мандрівниця?
Добре видно.
Видно? Нормально чи ні? Нормально. Кого це вона побачила на другій ілюстрації? От тут ми бачимо олень, а отут кого Мія побачила? Вона так довго для цього мандрувала. І нарешті побачила кого?
Зараз ми знайдемо відповідь на це запитання в сюжеті. Татку, закричала вона, він пахнув корицею, ялинкою та димом від багаття. Він пахнув, як Різдво. Ось такі апартаменти, де татко перебував. А я принесла тобі листівку, сказала Мія. Я прилетіла на літаючому олені. І хоча вона була щаслива, сльози котилися по її щоках. Тато міцно обійняв Мію. Це так чудово! Дякую тобі, моя хоробра, розумна дівчинка. Ось зустріч тата з донькою Мією відбулася. Дуже емоційно, дуже хвилююче, зворушливо і класні такі ілюстрації. А далі буде спілкування за чашкою чаю чи кави. Мія розповіла татові про свою пригоду. Я хотіла, щоб листівка нагадувала тобі про мене на це Різдво. Ох, Мія, зітхнув тато, як я міг про тебе забути? Я буду думати про тебе щомиті. Навіть коли їстимеш індичку? Так, засміявся тато, і коли вдягатиму смішну різдвяну шапку. Трохи згодом олень тихенько постукав рогами у двері. Здається, вам час повертатися додому, сказав тато. Так, мамі буде самотньо без мене. Погодилася Мія і поцілувала татка на прощання. Ось вони за чашкою чаю, донька Мія і татко спілкуються. Дуже, дуже така зворушлива картинка, дуже така позитивна. Мія знову залізла на оленя. Вгорі дзвеніли дзвіночки, у зоряному небі було безліч дітей, що пролітали повз. У ту мить Мія зрозуміла, що є й інші родини, такі, як і її, родини, які не можуть бути разом на Різдво. Дякую, прошепотіла вона, міцно обіймаючи оленя, коли він помчав її додому. От вона з татком попрощалася, а тут вона вже знову в подорожі мандрує, тепер вже додому.
Різдво з мамою було саме таким, про яке мріяла дівчинка. Вони грали в ігри та їли смачну індичку. Коли Мія відкрила татів подарунок, вона голосно розсміялася. «Північний олень!» – вигукнула вона, пригортаючи іграшку до себе. Семенчику сподобалася та іграшка, він теж хоче, щоб його обійняли. Всі наші маленькі друзі люблять, щоб їх обійняли. Оці моменти життя дуже важливі для наших маленьких друзів, щоб їх обійняти. Іграшки також це полюбляють. І так само оцей олень, що ми бачимо на ілюстрації, дуже створив такий класний настрій для Мії. І це ж подарунок від тата. Вона ж йому листівочку зробила, а тато теж віддячив своїм подарунком для донечки. «Північний олень!» – вигукнула вона, пригортаючи іграшку до себе. «Неймовірно! Що може бути кращим?» І написано на малюнку для Мії. Ось так. Не просто подарунок, а ще й підписано для Мії. Отут підписано для Мії.
Я на минутку отойду.
Добре. А що було далі? А далі ми бачимо у такі ілюстрації. Зараз я хочу прочитати коротку передмову до цієї книжки. Мія дуже сумує за татом. Без нього Різдво втратило свою магію, але несподівано Мія відкриває для себе чарівний світ у таємничій поштовій скриньці. Вона потрапляє у дивовижну пригоду, яку ніколи, ніколи не забуде. Захоплююча чарівна казка з віконцями та розворотами. Зараз я ще раз покажу нашим глядачам цю книжечку, як ми мандрували. От такі розвороти, віконечка тут відбуваються від самого початку.
От від самого початку у нас отакі почалися мандри. Ну, а потім вже далі тут відбувалися різні такі цікаві моменти життя. Ну і, звичайно, багато снігу, багато роботи, великий шлях подолав цей олень. Спочатку він мандрував снігом, ви бачите, як це все відбувалося. Дуже тривала подорож, дуже така захоплива подорож. А далі було цікавіше. Далі цей олень показав просто дива, просто, як сучасною мовою можна сказати, супертехнології. Бо він показав, що вміє літати, і ця дівчинка Мія полетіла разом з оленем. А чому все це відбувалося? Тому що вона дуже хотіла побачити свого тата. І от заради досягнення своєї мети вона полетіла разом з оленем. І от вони летіли, і вони нарешті дісталися чарівного міста. Місто дуже таке красиве, святкове, ярмаркове, можна сказати. Тут дуже так багато таких класних ілюстрацій ми побачили. І от далі, далі зупинилися. І нарешті цей олень допоміг Мії зустріти свого тата. Ось так ми бачимо, як відбулася їхня зустріч. Насправді дуже класний такий мотивуючий сюжет, тому що дуже багато таких позитивних емоцій. Ми саме для такого розвитку нашого творчого мислення, для розвитку нашого емоційного інтелекту, саме для цього обрали цю книжечку. І позитивні ілюстрації, вони також допомагають нам тут пережити те, що відбувається в сюжеті. Ну от, наприклад, ця зустріч донечки з татом, як вони обійнялися, як вони потім між собою будуть спілкуватися. Насправді, це такі діалоги поколінь. От, знаєте, діалоги поколінь, які ми часто робимо в наших ефірах, коли творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості» на цьому каналі в Ютубі ми якраз проводимо такі прес-клуби для дітей та дорослих. І саме в такому форматі дружнього діалогу поколінь відбуваються наші такі спілкування, обговорення цікавих, сучасних, актуальних тем.
А тут тато й донечка якраз у форматі такого теж дружнього діалогу поколінь. Вони ведуть свою розмову за чашкою чаю, от, дуже такою духмяною, там з корицею. Тут в сюжеті ж написано, що тато пах і корицею, якби якісь такі запахи Різдва, ну, такі дуже емоційне сприйняття. Тут описується різдвяна шапка. От. І от цілком доросла розмова. Подивіться на цю ілюстрацію, і ви побачите, ви відчуєте ці емоції. Це дуже важливо, коли ми не просто читаємо тексти, ми їх досліджуємо, і головне, що ми досліджуємо власні емоції, наші емоційні переживання, наші позитивні емоції, наші відчуття від прочитаного сюжету. От таке спокійне спілкування, таке дружнє, таке спокійне, коли вже нікуди не треба поспішати. От ми можемо подивитися на цю ілюстрацію, і ми вже бачимо, що вони знайшли одне одного. Вони зустрілися, вони таки зустрілися, їм це вдалося. І це дуже добре, ми вболівали за них, і ми дуже цьому раді. От. Ну, а потім вже відбувається їхня така дружня розмова. І найголовніше, що дівчинка Мія, вона до тата в таку дуже довготриваючу подорож вирушила, і вона це зробила не з порожніми руками. Вона це зробила і привезла татові листівку. І вона про це йому розповідає, показує. І він за це її підтримав, похвалив. Він її дуже похвалив, сказав: ти молодець, молодець Мія, сказав, як то кажуть, влучила в десятку, тому що, ну, такий подарунок. Але найцікавіше було потім, що тато, він не залишився, як то кажуть, байдужим, не залишився осторонь, тому що донечка йому подарунок зробила, і татко також зробив їй подарунок. Але такий, знаєте, секретний подарунок. Про цей подарунок наша Мія дізналася вже тільки в той момент, коли повернулася додому. Коли вона разом з мамою вже сиділа разом і вони спілкувалися, от саме в той момент Це я, поки Оленка трошечки відлучилася, я проводив такі невеличкий, якби, короткий переказ із коментарем. От. Я показав нашим глядачам оці ілюстрації. Ми зараз на фінальному моменті сюжету, як такі моменти ми обговорюємо. Ми зараз показуємо останню ці ілюстрації, що тато молодець, він не залишився осторонь, і він свій подарунок донечці теж зробив. І це була іграшка, це іграшковий олень. І не просто олень, а різдвяний олень, бо в нас Оленячий експрес, має назву цей сюжет книжки. І от для Мії теж був такий подаруночок. От насправді книжка дуже така мотивуюча, ну і далі вже такі ілюстрації, спогади. Скажи, Оленка, які твої емоції від прочитаного сюжету? Ти помандрувала, ми повернулися разом з героями сюжету. Як твої емоції тепер?
Хороші.
Хороші. Тобі сюжет цей сподобався?
Так.
Угу. А скажи, за кого ти більше вболівала? От у нас тут є Мія в сюжеті, є тут мама. Ну, звичайно, є тут тато, він дуже далеко, але його знайшли, з ним поспілкувалися. Ну і, звичайно, цей літаючий олень, який може і їздити, ходити, бігати та ще й літати. Без оленя не відбулося б цього свята, цього сюрпризу для всієї родини. Як ти гадаєш, хто із героїв сюжету тут найголовнішу таку роль виконав? Чи може кожен з них по-своєму зробив свою добру справу? От можна сказати, що, наприклад, от чим цей олень, наприклад, нам подобається? Чи за що ми його маємо похвалити, оцього оленя? Ага, в мене зависло трошки. Ну, це в нас сьогодні такий трошечки інтернет, я бачу, що тут написано. А зараз вже відновився інтернет.
Все, все, вас слышно.
Чудово. А за що ми можемо похвалити оленя? Бо він тут все-таки є головним героєм, без нього б нічого б не відбулося, і навіть сюжет має назву «Оленячий експрес». От оленя за що ми маємо похвалити, і на цьому будемо завершувати, щоб у глядачів залишилася добра згадка, що оленів треба берегти і поважати. От за що б ти оленя похвалила?
Ну, він добру справу зробив. Він допоміг Оленці, допоміг дістатися до тата. Так. От я думаю, що ми маємо цього оленя похвалити за те, що він дуже такий сміливий, дуже такий працьовитий, і що він не полінувався. Ну, це його рідна стихія, оці сніги, життя серед снігів, це для оленя нормально. Але ж як він цю дівчинку оберігав, як він таким транспортним засобом виступив, як літак, і він ще й літав. Отож, бережімо оленів, поважаємо наших братів, наших менших, тому що, як писав Екзюпері у казковій повісті "Маленький принц", ми відповідальні за тих, кого приручили. Читаємо цікаві книжки, і в таких сюжетах ми знайдемо для себе позитивні емоції і будемо щасливими почуватися в читацькій творчості. На цьому ми з нашими вболівальниками хочемо вам подякувати за увагу.